Вірус папіломи людини. Чи вам таке словосполучення знайоме? Комусь, можливо, ні, але ви точно чули про рак шийки матки. І це така хвороба, яку, на жаль, не завжди вдається вчасно діагностувати і не завжди вдається дати дівчині, жінці шанс на довге, спокійне і повноцінне життя. І, на жаль, ми продовжуємо втрачати жінок по всьому світу, в тому числі в Україні, коли ми мали би зберегти кожне життя, кожну нашу україночку. Але, на щастя, від цієї хвороби можна захиститися, можна її попередити шляхом вакцинації проти вірусу папіломи людини. Кому можна? Дівчаткам від дев'яти років можуть вони зробити собі щеплення будь-якою доступною в Україні вакциною. Вони усі дієві, ефективні, абсолютно безпечні. Ви можете для цього звернутися до свого сімейного лікаря, і він вас скерує на вакцинацію. Тому я вас закликаю, подбайте про своїх донечок, онучок, сестер, племінниць. Захистіть їх від такої страшної хвороби. І, до речі, хлопчикам також було би добре, корисно. Хлопчикам теж можна і потрібно щепитися проти вірусу папіломи людини. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря і дізнатися всі деталі, які вас цікавлять. Так, я, власне, вакцинована, і за тиждень я буду доробляти собі останнє щеплення в курсі, щоб уже бути захищеною від хвороби. Можна робити, власне, від дев'яти років можна починати, як хлопчикам, так і дівчаткам. Якщо вам вже є п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, тридцять п'ять, маєте статевого партнера, не одного, байдуже, ви можете і вам було би добре зробити щеплення, в цьому немає ніяких абсолютно протипоказань. Курс щеплень, якщо брати дівчаток маленьких ще підлітків, то для них це є два щеплення. Для жінок вже старших, то це є три щеплення, власне, курс, який необхідно мати для повного захисту організму. Вакцина, ну як всі вакцини, переважно вони переносяться нормально. Зі свого власного досвіду я також її досить легко перенесла вакцинацію, просто, як зазвичай, може бути трошки нездужання день-два. Я почуваюся тепер спокійнішою за своє майбутнє, тому що хотілося б хоча б від чогось себе вберегти в тому світі. І я би хотіла вам нагадати, що вакцина завжди є безпечна та ефективна, а хвороби вони несуть в собі велику небезпеку. І ми працюємо, щоб ви були здорові.